Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні розповім цікавинку про собак. Собака не тільки вірний друг, але й добрий помічник людини. Древній предок цієї тварини – вовк. Раніше вовки жили поруч з людиною. Напевно, її приваблювали залишки їжі біля хатинок людей. А мисливці приносили додому і вирощували вовченят. Так і з'явились домашні собаки. Розглянемо декілька цікавих фактів про собак. Собаки здатні розрізняти кольори. Їх світ не є чорно-білим, однак їх колірна гама не така широка, як у людини. У собак дуже розвинена здатність до сприйняття запахів. Вони відчувають аромати в тисячі разів краще людини, що робить їх корисними при вилученні наркотиків, вибухівки тощо. Шум грози часто викликає біль у вухах собак. Якщо ви бачите, що ваш вихованець злякався грози,
В дійсності це може бути реакція на біль у вухах.
собаки здатні запам'ятати понад двісті п'ятдесят слів і жестів. Вони можуть рахувати до п'яти і вирішувати найпростіші математичні завдання. У світі налічується сімсот три породи собак. Шоколад є отрутою для собак. У ньому містяться речовини, які викликають ураження її центральної нервової системи. Собаки розрізняють п'ятсот тисяч запахів. Собака постійно обнюхує повітря, землю і прилеглі об'єкти для того, щоб зорієнтуватися у світі.